Друзі, разом з вами ще раз хочеться сказати з глибини серця слава нашому Господу. Коли в нас ще були діти зовсім малі, хто пам'ятає цей час, тоді дуже часто виключали світло. І щоб якось дітям пояснити, чому ми сидимо без світла, ми їм говорили, ну, цьоця виключила світло, мусимо почекати. І знаєте, як сьогодні ми втішились, коли під час зібрання цьоця нам включила світло. Ми зраділи. Люди люблять світло. І про це я хочу в цій заключній проповіді, щоб ми пороздумували. Ми живемо, і це вже так для нас звично, день, ніч, ніч, день. Ну, все так не було, і ми, коли досліджуємо Боже Слово, ми знаємо, що з перших же сторінок, з перших віршів Біблії ми знаходимо слова, буквально перша книга в Біблії, перший розділ цієї книги, зразу ж третій вірш, каже нам Писання, «І сказав Бог, хай станеться світло». І сталося світло. І написано, «І побачив Бог світло, що добре воно». Богові самому сподобалося. І він відділив це світло від темряви, і світло він назвав днем, а темряву назвав ніччю. І коли ми читаємо цю книгу «Буття», це весь початок творіння, ми розуміємо, що все це Бог готував під людину. Тому що на цій землі, яка свого часу була пуста, без ознак всяких ознак життя, Бог мав поселити людину, рід людський. І все це прекрасне творіння Бог готує під людину. І розуміючи, що буде день, но буде і ніч, знову ж таки, щоб люди не залишились в повній темряві, ми читаємо в один з день творіння Бог і для ночі, і він це так і називає, світила небесні створює, щоб освітлював. Одна з причин, одна з ролей, одна з завдань оцих світил було написано, що вони були знаками, щоб вони були часами означеними, щоб по них люди відрізняли, дні рахували, роки рахували. І друга причина, чому вони були створені, щоб освітлювати, написано. Світило велике, сонце, світило мале, місяць, зорі, світила небесні, щоб люди навіть серед ночі не залишались в повній темряві.
щоб людям давати світло. І я розумію, що це світло сподобалось Богові, це світло сподобалось і людям. Люди полюбили світло. В різних культурах, в різних релігіях, в різних народах є свої легенди, як люди познайомились із світлом помимо світла сонця. Римляни кажуть, що це греки, що там Прометей в богів вкрав, приніс людям, за що був потім жорстко наказаний. Дарвін пише про те, що довгі тисячі років пройшли, перш ніж людина знайшла вогонь, який би їй там освітлював, зігрівав. А коли ми читаємо Боже Слово, я розумію, що вже найперша сім'я була знайома із світлом помимо світла сонця і місяця. Тому що коли ми читаємо Боже Слово, вже на перших сторінках ми знаходимо цей момент, коли Каїн і Авель. Написано, причому по недовгому часі, вони захотіли принести Богові жертви. І ми розуміємо, що всі ці жертви приносились на жертівнику, приносились через вогонь. І відколи людина познайомилася із цим світлом, помимо світла сонця, перші люди – це був вогонь, людина завжди дорожила цим світлом, боролася за світло по нинішній день, щоб світло було серед людей в їхньому побуті. Вони палили багаття, вони збирали дерево, дрова, вони палили довгі роки. Пізніше ми знаходимо на сторінках Біблії це ще за 1000 років до приходу Ісуса Христа на землю. От, можливо, ще й раніше, але це що описано. Так, ми читаємо за часів Давида, за часів Соломона, це ще за 1000 років до Ісуса Христа. Люди зрозуміли, що не тільки дерево горить. Люди зрозуміли, що і олива горить. І ми читаємо вже, коли йшло урядження в скинії, потім в храмі. Ми читаємо, що був семисвічник такий в храмі. І туди вже масло заливалося. Вони це запалювали, воно горіло, воно їм освітлювало. І впродовж тисяч років люди борються, щоб з ними було світло, берегти світло. І сьогодні для нас з вами це дуже актуальна тема. Сьогодні ми хапаємось за це світло. Як сьогодні по-новому ми починаємо оцінювати, як добре, коли є світло.
І як багато яких моментів обмежується, коли світла немає, особливо в пізній час пори, в нічний час пори, вечірній. Люди люблять світло, люди полюбили світло, людям необхідно мати світло. Але як не дивно, як не парадоксально, в духовному житті все абсолютно протилежне, з точністю до навпаки. І коли ми читаємо Євангеліє згідно Івана, 3 розділ, ці золоті вірші Біблії, так бо Бог полюбив світ. І продовження цього тексту говорить, що світло прийшло на світ. І вся Євангеліє від Івана пропитана ось цими словами. Там більше 10 разів згадується про те, що Христос є цим світлом для людей. Іван про нього говорить, Христос сам неодноразово говорить, я світло на світ прийшов. Ну от каже нам Слово Господнє, там далі по Євангелії згідно Івана 3 розділ, далі написано, що світло на світ прийшло, але, таке тяжке, тяжке але. Написано, люди темряву полюбили більше, ніж світло. Як так? В земному житті люди так хапаються за світло, люди так дорожать світлом, люди борються за те, щоб світло було. Ще з давніх давен садили спеціально людей, щоб підтримували вогонь на вогнище, щоб воно, боронь Боже, не згасло. Через тисячі людей років по сьогоднішній день люди борються за світло, щоб воно було в їхньому побуті. В душах людських темнота. І причому каже Боже Слово, що людям так добре, людям так комфортно, коли там темно, коли там панує темрява. До них прийшло світло, але вони не полюбили цього світла. І Біблія нам дає пояснення чітке і недвозначне, чому так. Тому що каже нам Слово Господнє, лихі бо були їхні вчинки. Люди в гріхах живуть, і вони втікають в темряву. Тому що там в темноті легко все сховати, а не видно.
Коли людина обманює других людей, як хочеться це сховати в темряву, щоб ця брехня, ця неправда не виявилась, бо будуть знати, що це брехун, це обманець, це неправдомовець. Якось так хочеться скрутити, обманути, якось обвести навколо пальця, але щоб ніхто про це не знав. Це вигідно. І так в темряву. І в темряву. Тому що як прийде світло, буде зле. Коли людина хоче щось вкрасти, схитрувати, скомбінувати, десь якісь обійти податки, сховати десь в офшори величезні суми грошей. Як це хочеться в темряву, в темряву, в темряву. Щоб цього не знайшли. Найкращі фахівці, бухгалтери, спецслужби, щоб цього не знайшли. В темряву. Коли люди плітками займаються, як часто от говорять, обговорять одні других, тільки ти нікому не кажи, що я тобі це сказав. В темряву. Тому що коли Писання говорить, коли світить світло, воно освічує все це. Який я тоді буду в очах других людей? В темряву. І люди цю темряву полюбили, їм там добре, їм там спокійно. Не чіпай мене. Но Бог цього не хоче, щоб люди жили в цій темряві. І тому Ісус Христос, я вже говорив про це Євангеліє згідно Івана, неодноразово в цьому Євангелії Ісус говорить ці слова. Євангеліє 8 розділ, 9, 12, 9 розділ, 5 вірш Ісус говорить: «Доки я в світі, я світло для світу». 12 розділ, 35 вірш каже Ісус: «Короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула, а хто в темряві ходить, не знає, куди він іде». Ісус говорить зараз про життя в духовному змісті, в духовному світі.
Я є світло для тебе. Моє слово є світильник для твоєї ноги на життєвій стежці, на життєвій дорозі. Це слово освітлює шлях, як не ходити в темряві, як не блукати в темряві, а мати в собі світло життя. Ісус говорить, ми сьогодні чули про доброго пастиря. Хто йде за мною, я світло, той не буде в темряві пробувати. А людям не хочеться. Людям не хочеться. Як бути? Як бути? Людям не хочеться. Дорогі мої, Слово Боже говорить, Ісус, навчаючи учнів, сказав до церкви майбутньої. Він сказав, ви світло для світу. Ви світло для світу. Дивіться, ми зараз живемо в такий непростий час. В земних рамках, так, коли світло вимикають. Добре, що є графіки зараз, більш-менш графіки включень, виключень світла. І ми вже подивилися, ага, з такої по таку-то годину світла не буде. Ну, погано, з такої по таку буде. Хорошо. І от в цей час, коли буде світло, ми стараємося все наздогнати. Зробити за той час і за там той час. Пралку включити, їсти зготувати, павербанки підзарядити, телефон свій зарядити, в інтернет забігти, щось там прошерстити. Тому що короткий час маємо світло. І за цей час треба все встигнути зробити, бо потім опа, і світла не буде. І воно впливає на наш навіть хід богослужінь. Навіть от сьогодні раз ми прийшли, світла нема, вже холодно, котел не працює. Тяжко з озвученням, кафедра не працює, група не може заспівати, нема світла, нема напруги, так. І воно вже обмежує в певних можливостях. Так, ми приходимо на нічні молитви, десь включили ліхтарик телефону, десь якусь там енергозберігаючу лампу підключили, акумулятор десь щось там включили. Якось знаходимо вихід, якось рятуємося. Для Бога нема перешкод, світло, темрява, день, ніч. Кілька днів назад ми були у Львові, писали про це оголошення, якщо буде молитва про хрещення Святим Духом, це було в нічний час, вечірній час, вже було досить темно, ніч на дворі. І теж позапалювали якісь там ліхтарики, була молитва, було так на півсутінки. А для Бога це не була проблема. 35 людей Бог хрестив Духом Святим.
Це обмежує нас, але ми ще якось рятуємось. Но дивіться, каже Слово Господнє в тому ж Євангелії згідно Івана. Робіть, поки день. Робіть, поки маєте світло. Тому що надходить от ніч, коли жоден нічого не зможе робити. Уявіть собі. І це про духовне йдеться. Зараз ми якось шукаємо можливості якось виходити з цієї ситуації. Но каже Боже Слово, прийде час, який називається ніч, де Ісус сказав, вже ніхто нічого робити не зможе. Про це не буде написано в повідомленнях. Не буде повідомлено про це, коли відключать світло. Но Господь говорить, ви ходите в світлі, використовуйте цей час, хапайтесь за цей час. Як ми в земних речах хапаємось за час, поки з нами є світло, щоб щось зробити максимально. Поки ще не прийшов час темряви, робіть, робіть, церква, робіть! Тому що прийде час, коли не зможемо. І вже ніяка свічка, ніякий акумулятор, ніяке ніщо не допоможе. Тому що ця темрява прийде в духовному вимірі. Сьогодні ми маємо цей час. Сьогодні ви є ті, про кого каже Писання, ви є світло для світу. Так, люди люблять темряву. Но ви покликані принести це світло в життя людей. Так вони втікають, так їм невигідно, їм некомфортно. Но Бог хоче, щоб в їхнє життя проникло світло Євангелія. І коли проникає оце світло Євангелія, людині відкриваються очі. Вона починає розуміти, Боже мій, Боже мій, наскільки я грішний. Як ти міг мене такого терпіти до цього часу? Боже мій, я так грішив. Скільки бруду, скільки нечистоти в моєму житті, скільки слів, скільки вчинків, скільки помислів низьких, гріховних. Боже, як ти на це все дивився? Як ти мене терпів? Як ця земля мене тримала, носила? Це приходить тільки тоді, коли світло Боже приходить в серце людини, коли освітлює цю темряву, дорогі мої. І це світло показує вихід.
І не раз хористи нам співають, який я є, Господи, я іду до Тебе. Обмий мене, прости мені, очисти мене. І каже нам Слово Господнє, коли ходимо в світлі, так як сам Він у світлі. Маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Але це треба в світлі ходити. Коли людина ходить в темряві, в неї інша співанка. А я не згрішив, а в чому мені каятись? Но коли туди проникає світло Боже, Господи, я нечистоустий, куди не гляну, всюди скрізь всі нечистоусті. Помилуй, Господь, зміни моє життя. Я хочу ходити в світлі життя. Тому, дорогі друзі, хай благословить нас Господь. Хто ще любить темряву? Думаєте, віруючих нема таких, хто темряву любить? Якби в наших камерах була функція на екран вивести все, що говорилось, навіть тільки за сьогоднішній ранок, все, що думалось і все, що робилось, скільки з нас би захотіли в темряву, десь в темряву, щоб екран був чорний і нічого не показував. Но Бог все знає, Бог все бачить. І тому Господь говорить, я є світло. Приходь до світла. Принось все в світло, і ти будеш ходити в світлі життя. Хай благословить нас Господь зараз цей час молитви, можливо, десь молитви покаяння. На загал для всіх нас. Господи, я не хочу, щоб нічого не залишалось в темряві. Все хочу світло винести. Боже, прости за те, за те, за те, за те. Освіти кожен закуток мого серця. Я хочу ходити свобідний і радуватись, що я твоя дитина. Я запрошую нас до молитви.